Найкращий подарунок на День мами — це орхідея. Звичайно, якщо ваша мама їх любить. Напишіть у коменти, якщо ваша мама така сама. І це огляд на нову орхідею мутанта. Так, не дивуйтесь, ця орхідея зовсім не звичайна жовта, тому що вона має мутацію. Буду показувати на прикладі звичайного фаленопсису, щоб вам було зрозуміло. І так, це у нас нормальна квітка, як бачимо, у неї є бокові пелюстки, а є у нас такий термін, як пелорик. Це загальний термін мутації, коли квітка змінює свою форму. Наприклад, ці пелюстки можуть бути дуже сильно загнуті всередину. А тепер давайте подивимось на нашого мутанта. Тут взагалі здається, що бокових немає. Але насправді ось вони. Через мутацію вони зменшились і перетворились на губоподібні форми. У звичайної орхідеї у нас знизу одна губа, а у мутанта здається, що їх три. Таку орхідею називають триліпс. За розміром вона теж невеличка, у неї якесь дивне продовгувате листя, я такого ще не бачила. До речі, у багатьох країнах цю мутацію вважають недоліком, але колекціонери все одно полюбляють цю орхідею за незвичність. А ви напишіть, як вам, у коментарі.